Вітаю, малята! До нас завітали математичні гноми. Пропонують пограти та пригадати. Тож почнемо. Пригадаємо прямий та зворотній рахунок до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер зворотній. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Наступна гра «Знайди тінь птаха». Чудово, малята! І закріпимо орієнтування у просторі. Де сидить гном? На машині. Де сидить гном? Під машиною. Де сидить гном? В машині. Молодці, малята! Ви чудово пограли з нами.